Послухайте, дітки, казочку. Був собі дід Андрушка, а в нього була баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в донечки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною узяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно. Зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. А скільки ріпок виросла у діда, дітки? Так, одна. А на яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на овал. А що ще схоже на овал? Рибка, диня, кулька, яйце, слива, лимон. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Яка була ріпка спочатку? Правильно, як мишка. А яка виросла? Так, як дідова голова. А тепер, дітки, погляньте, скільки в нас ріпок. Давайте порахуємо. Одна, дві, три. Скільки всього ріпок? Так, їх три. Викладемо їх від малої до великої.
Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город. Гуп, гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами. Мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собака дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Дітки, а хто швидше прибіг? Собачка чи кішка? Вірно, собачка. Чому? По якій доріжці бігла собачка? Так, по короткій. А кішка по якій? Правильно, по довгій. Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи.
Пішли вони на город. Гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Дітки, а коли дід прокинувся і вийшов на город? Так, вранці. А скільки часу тягнули вони ріпку? Вірно, цілий день. А коли витягнули ріпку? Правильно, ввечері. А тепер, дітки, давайте пригадаємо, скільки всього героїв тягнуло ріпку. Хто був першим? Так, дід Андрушка. Хто був другим? Вірно, баба Марушка. Хто був третім? Донечка Мінка. Хто був четвертим? Собачка Хвінка. Хто був п'ятим? Киця Варварка. Хто був шостим? Мишка Сіроманка. Молодці, дітки, і казочку послухали, і дали відповіді на всі запитання.